Міфи правильного харчування, в які ви сто відсотків досі вірите. Міф номер один. Їсти потрібно п'ять-шість разів на день. Дівчата, їсти потрібно стільки, скільки вам комфортно. Обмежуйте кількість їжі поступово, якщо у вас є проблема з постійними перекусами. Нормально, я особисто вважаю, це триразове харчування і може бути один перекус. Міф номер два. Не їсти після вісімнадцятої години. Нормальним вважається не їсти за дві години до сну. А там їжте, коли ви хочете, аби ваша добова норма калорій не перевищувала вам потрібну. Міф номер три. Фрукти їсти тільки до обіду. Фрукти можна їсти будь-коли. Якщо у вас проблеми немає з тим, що у вас фрукти викликають апетит, можете їсти їх і після вісімнадцятої години. Гречка з овочами – ідеальний дієтичний варіант. Якщо це просто гречка з овочами, то це не дасть вам норму білка в раціоні, і воно вас не наситить такий прийом їжі. Тому я не вважаю це ідеальним дієтичним варіантом. Головне – дефіцит калорій. Дефіцит калорій все ж таки дуже важливий. Якщо ви їсте більше, ніж витрачаєте, звісно, ви будете набирати вагу. Але дійсно, дівчата, має значення стан вашого організму, ваш гормональний фон також має значення, стан шлунково-кишкового тракту, дефіцитарні стани. Навіть ваш психічний стан має значення, коли ви стали на шлях схуднення.